Окрузі, але все ж таки ми будемо робити все для того, щоб ближчим часом відбулися позачергові вибори мера міста Чернівці і міста Новодністровськ, тому що ми бачимо, що чільне очільництво, чи як вони себе називають незаконно, а вони все ж таки лише секретарі і не більше того, вони не знають, що робити з цим містом, вони довели його до ручки. Дякуючи Богу, що нема багато снігу, то ми побачили, якби встало все місто, як вчора встав Київ. Москва попереджала неділю, тиждень тому, що були заноси. Гідрометцентр попереджав, що буде те ж саме тут. Ситуація, як завжди, сніг на голову. По-друге, ми розуміємо, для того, щоб місто нормально почало жити і працювати, треба змінювати команду Чернівецької міської ради. То будемо домагатися, спираючись на всі законні методи, доказувати, що Чернівецька міська рада неодноразово приймала незаконні рішення, і Новодністровська міська рада також це робила, зокрема, це підвищення тарифів, то треба робити позачергові вибори цих рад. Тобто повне перезавантаження влади на місцях. Е, вчора було на засідання наглядової ради геріатричного пансіонату в обласній раді, де прийшов головний лікар і сказав, що йому конче потрібно чотириста сімдесят тисяч гривень, тому що дахи течуть, опалення немає, водогон прогнив, тобто повний колапс. Скільки вам треба? чотириста сімдесят тисяч гривень. Коли я почув демагогію стосовно того, що треба звернутися до голови облдержадміністрації і передбачити в бюджеті на тринадцятий рік виділення коштів, на це кажу, хлопці, скажіть чесно цьому головному лікарю, що грошей ви не дасте ніколи, і у вас їх нема, і функції виділення коштів у вас немає. Тому що коли рік тому ми попереджали, що бюджет Чернівецької області і міста Чернівці, які прийняли під ялинку, він розрахований на десять місяців, нас ніхто не почув. Ми судилися з тим, що як приймалася процедура бюджету, цього ніхто не почув. Коли сталося, всі кажуть, що робити, винне казначейство. Ні, хлопці, винні ви, коли ви приймали такий бюджет. Ми попереджали про це. Те ж саме відбувається зараз на загальнодержавному рівні. Сьогодні розглядається проект бюджету, який вніс Кабінет міністрів, який вже розпущений. Це нонсенс. Рік тому у нас пан Гались вносив замість Папієва, бо Папієв святкував Миколая. Сьогодні у нас вносять вже звільнені міністри. І вони намагаються провести через Верховну Раду прийняття цього бюджету шостим скликанням. Скажіть, будь ласка, хто буде відповідати за виконання показників цього бюджету, якщо Кабінет міністрів, який його готував, розпущений, подав відставку, депутати шостого скликання, ну їх не буде, більшість не пройшла до сьомого складу сьомої скликання Ради. Хто буде за це відповідати?
Тому питань дуже багато. Ми бачимо, що і це вже верх цинізму, коли сьогодні запрошують нас в п'ятницю на урочисті збори щодо святкування, відзначення Дня місцевого самоврядування, його немає. В Чернівецькій області, в місті Чернівці, в місті Новодністровськ, та можна по всій Україні, немає. Є чітко вибудована централізована гілка влади, виконавча гілка влади, яка контролює все. Але прикриваючись місцевим самоврядуванням, Верховною Радою, тобто вони прийняли, вони відповідають. Це ж не ми приймали колегіальне рішення щодо виділення коштів. Тому роботи дуже багато є, але саме головне, що, на чому закінчив, що починати роботу у Верховній Раді ми почнемо з принципових засад. Саме головне – це є особисте голосування кожного депутата. Депутат по Конституції зобов'язаний голосувати особисто і відповідати за своє голосування. Щоб не було потім, нам треба зробити максимально для того, щоб пана Чечетова звільнити з його роботи. Най займається депутатською діяльністю в комітетах, а не пі- піаністом займа- буде. Тому е, є дуже багато тих напрацювань, які у нас були. За два роки е, своєї каденції як депутат обласної ради в мене дуже багато було звернень. Е, прикро, е, але на кожному звіті перед виборцями я вказував, що всі мої запити, звернення до голови облдержадміністрації, до голови обласної ради, вони не приймалися, вони не сприймалися і реагувань не було ніяких. Можу сказати, щоб потім не казали, що ми е, вилізли на трибуну і критикуємо місцеву владу, але питання розпаювання земель в Герцаївському районі я буду доводити до логічного кінця. Питання е, щодо постачання електроенергії міста Чернівці для збільшення ліміту для квартир, які обладнані бойлером, я доведу до кінця. Може, Михайлу Миколайовичу якось не цікаво, було незручно ставити такі питання, які сьогодні важливі для міста Чернівці перед прем'єр-міністром, тому що за це не погладять по головці, у них своїх проблем багато. Як надати газові площини якійсь фірмі, як віддати надра комусь. Хлопці, а хто буде відповідати за людей? Я коли на сесії почув, що двісті тисяч гривень видаються на збільшення популяції зубрів, це потрібно. Але в геріатричному пансіонаті сто п'ятдесят сім людей середнього віку вісімдесят два роки, які помирають там. Їм тече на голову, вони не мають куди піти в туалет, перепрошую. У них на лікування вісім чи дванадцять копійок на день передбачено. То нам треба зубрів? Ну, певно, да, бо тут людей скоро жити не буде.
Тому звертаюся до всіх депутатів, всіх рівнів місцевих рад, і вчора це казав. Хлопці, коли знову ж таки цього року вам нададуть за один день проект бюджету області, району, міста для прийняття, почитайте, вимагайте, що у вас є десять днів на його вивчення. Подивіться, що там є, тому що, якщо подивитися вже сьогодні швидкий аналіз того, що вони напрацювали, дефіцит п'ятдесят мільярдів, звідки ці гроші взяти? Недоїмка цього року сто мільярдів зараз, як вони до кінця року це візьмуть? Тому казначейство не, не, не повертає гроші. Вчора мер Львова Садовий сказав, що йому держава, місту Львові винна шістдесят два мільйони гривень. Ви розумієте, держава витягла все з місцевих бюджетів собі, розрахувалася з, за газ теж треба, розрахувалася за е, свої міжнародні зобов'язання. А чим людям завтра платити зарплату? Включать станок під кінець року, піде інфляція. Долари завтра, післязавтра приймуть рішення щодо десяти або п'ятнадцяти відсотків сплати з, е, з обміну валют. І що це людям буде зробити? Знову ж таки, залізе в карман до людей. Ми про це неодноразово попереджали, але бачу, що дякуючи е, тим мешканцям Чернівецької області та й громадянам України, які проголосували за опозиційні сили, нам буде майданчик, де це зупиняти, говорити про це, доказувати людям свою правоту. І, і ще, я щиро вдячний понад сімдесят відсотків наших виборців у Чернівецькій області віддали голоси за опозиційні сили, за об'єднану позицію «Батьківщина», за удар, за свободу. І тепер мені цікаво, коли є такий результат, як же може бути е, провладна більшість, європейська демократична більшість в Чернівецькому, в Чернівецькій обласній раді казати, що вона відповідає, що вона керує областю. У них нема кредиту довіри від мешканців міста, е, області. І у Чернівецькій міській раді те ж саме. Тому впевнений, що ближчим часом буде е, перерозподіл у, у цих радах. Впевнений, що для того, щоб ефективно працювали і щоб повністю відображати е, настрої мешканців Чернівецької області, міста Чернівців, треба йти на позачергові перевибори як міських рад, так і е, позачергові вибори мерів. Не боятися цього. Якщо очільник міста отримав тридцять відсотків, то у нього всі шанси є. Чому ви боїтесь це зробити? Не треба казати, що Федорук має якісь судове рішення. Він же е, здав всі свої повноваження, він є, е, получив, отримав посвідчення народного депутата тимчасово. Тобто в нього нема вже яких претензій до міста мера, на місце мера. Можете спокійно йти. Але вони бояться цього, тому що розуміють, що ці сімдесят відсотків вони покажуть, що в цьому місті, в цій області вони не мають морального права керувати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, будь ласка, ваші запитання.